Ось і готова аптечка. Залишається тільки прив'язати шнурочок.
Це Валентина. Разом з педагогами однієї із черкаських шкіл виготовляє аптечки. З такою ініціативою до колективу звернувся Центр допомоги армії. Окрім аптечок, тут виготовляють маскувальні сітки.
Педагоги нашої школи буквально з перших днів початку війни включилися в волонтерську діяльність і зрозуміли, що можемо допомагати наближенню нашої перемоги таким чином.
У кожної тут своя зона відповідальності. Процес дуже кропіткий – від викройки до фурнітури. Тетяна нашиває резинки, які в майбутньому будуть фіксувати ліки.
І в результаті ми маємо ось такий підсумок, який наповнює наша колега з Центру допомоги армії. Тобто тут на карманах є резиночки, які будуть фіксувати ці е, необхідні медичні препарати, резиночки, джгути, все, що потрібно. І, відповідно, є наповнення. Також є ось такі люверси, які для того, щоб ну, все провітрювалося і в випадку промокання протікала вода. Ну і, звичайно, е, кнопки, все тут воно відкривається, витягується для того, щоб військовослужбовці могли це прицепити собі до ременя чи до портупеї.
Аптечки розроблені за зразком НАТО. Наступна важлива річ – наповнення. Рятівна сумка містить усе для надання першої домедичної допомоги.
Аптечка швидко відкривається, військовий відразу має доступ до всього, що тут є. І ампула, і е, оклюзійні, і кровоспас, термоковдра також, це якісні турнікети, ножнички, він може розрізати одяг, який є на ньому, і, і е, дістатися до поранень, е, рукавички.
До створення аптечок та сіток долучаються як батьки, так і учні. Педагоги зазначають, нині важливо залучати дітей до суспільно важливих справ.
Дуже символічно і дуже чудово, що аптечки відшиваються саме в школі і е, руками викладачів, тому що тут і навчаються, і виховуються діти, і вони бачать, що йде війна, і що всі мають допомагати, всі мають долучатися до допомоги, і це надзвичайно чудово.
Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.